Вітаю, друзі! Пропоную нову рубрику «Як добре я знаю Україну». І перший випуск присвячуємо творчості нашого славетного кобзаря. Тест, що побудовано за принципом від простого до складного, містить десять запитань. Середньостатистичний сучасний учень загальноосвітнього закладу має відповісти не менш ніж на вісім питань тесту. Але оскільки дві треті слухачів каналу – це приблизно мої ровесники, тобто люди, що закінчили школу ще за часів ес ер ес ер, результат у вісім правильних відповідей можна вважати пречудовим. У будь-якому разі ви маєте дати не менш п'яти правильних відповідей, якщо навчались в українській школі і, звісно, не прогулювали уроки, на яких вивчалась творчість Тараса Григоровича Шевченка. Почнімо. Я читатиму запитання і чотири варіанти відповідей, з яких одна правильна. На роздуми у вас чотири-п'ять секунд, після чого я озвучу правильний варіант відповіді. Питання перше. Який з творів Шевченка є посланням? Варіанти відповідей. А. Кавказ. Б. Наймичка. В. І мертвим, і живим. Г. Гайдамаки. Правильний варіант В. І мертвим, і живим. Питання друге. Початок якого твору став народною піснею «Реве та стогне Дніпр широкий»? Варіанти відповідей. А. Кавказ. Б. Причинна. В. Катерина. Г. Наймичка. Правильний варіант Б. Причинна. Питання третє. З якого твору цитата «Якби ви вчились так, як треба»? Варіанти відповідей. А. Причинна. Б. Заповіт. В. Катерина. Г. І мертвим, і живим.
Правильна відповідь Г. І мертвим, і живим. Питання четверте. Поема «Катерина» починається із А. Засудження царського режиму, Б. Застереження дівчат, щоб не зналися з москалями, В. Прохання українців любити рідну землю, Г. Заклику до молоді поважати батьків. Правильний варіант Б. Застереження дівчат, щоб не зналися з москалями. Питання п'яте. Як Тарас Шевченко назвав цикл віршів, написаних під час ув'язнення в Петропавлівській фортеці? Варіанти відповідей. А. Думи мої. Б. Три літа. В. На чужині. Г. В казематі. Правильний варіант Г. В казематі. Питання шосте. Тараса Шевченка викупили з кріпацтва у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році за дві тисячі п'ятсот рублів, продавши портрет А. Павла Енгельгардта, Б. Карла Брюллова, В. Євгена Гребінки, Г. Василя Жуковського. Правильна відповідь Г. Василя Жуковського. Питання сьоме. четвертого травня якого року з'явилося перше друковане оголошення про продаж Кобзаря? Варіанти відповідей. А. тисяча вісімсот тридцять третього, Б. тисяча вісімсот тридцять сьомого, В. тисяча вісімсот сорокового, Г. тисяча вісімсот сорок сьомого. Правильна відповідь В. тисяча вісімсот сорокового. Питання восьме. Членом якого політичного товариства був Шевченко? Варіанти відповідей. А. Руська трійця. Б. Народна воля. В. Стара громада. Г. Кирило-Мефодіївське братство. Правильна відповідь Г. Кирило-Мефодіївське братство. Питання дев'яте. В якому творі поет використав образ Прометея? Варіанти відповідей. А. Єретик. Б. Кавказ. В. Неофіти. Г. Сон.
Правильний варіант Б. Кавказ. Питання десяте. Кому присвячена поема Катерина? Варіанти відповідей. А. Своїм сестрам. Б. Українським дівчатам. В. Василю Жуковському. Г. Карлу Брюллову. Правильна відповідь – варіант В. Василю Жуковському. Сподіваюсь, друзі, що ви впорались з цим невеличким і не дуже складним, як для учнів середньої школи, тестом. Буду вдячна, якщо поділитеся в коментарях своїми досягненнями та враженнями. Далі буде. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!